Доброго ранку. Тільки з Олексієм поговорили, які у нас золоті люди живуть в Кіровограді. Е, До речі, нагадую, що е, продавчині з хлібного кіоску на площі Богдана Хмельницького знайшли дві жіночі сумки е, на зупинці на вулиці Островського і просто е, жадають їх повернути власникам. Звертайтеся до хлібного кіоску. Ну, бачите, у нас шляхетні люди. Можливо, не все у нас е, там, можливо, є проблеми з екологією, у нас немає моря, але люди у нас які? Які у нас люди? І е, у нас зараз в гостях люди, які Кіровоградщину прославляють. Приємно, що це люди молоді, активні. У нас призери чемпіонату світу з панкратіону Олена Бойко, Богдан Підкуль і голова Кіровоградського обласного осередку Національної федерації панкратіону України Олег Вєтров. Доброго ранку! Ми вітаємо вас з перемогою.
Доброе утро.
Давайте з самого початку. Розкажіть, чемпіонат, де відбувався, хто був?
Ну, чемпіонат відбувався у Хорватії.
Влітку в Хорватії.
Місто Спліт.
Місто Спліт, це курортне місто.
Все сходится, Женя.
Я не тим займаюсь, не тим займаюсь я в житті.
У нас було, був е, готель на березі моря. У нас був час і повідпочивати, і по,
Ну и работа, и отдых у вас
да,
Позмагатися.
все было, м, да, переплетено.
позмагатися, так.
Так. Скажите, пожалуйста, как вообще э, готовились ли вы долго? Я думаю, это нужно у Олега, да, спросить. Скажите, как вот именно э, вот этот вот э, спортивный такой десант формировался и...
Ну, десант формирується вже майже по шість років, займаються і Богдан, і Альона. У нас е, перед кожним змаганням є відбіркові турніри, які пройшли вони вдало, скажімо так, це призери є чемпіонату України, який був відбірковим.
Мгм.
Е, Перед самими змаганнями десять днів у нас були в Чернівцях е, підготовительні такі курси, де діти, скажімо, по дві, два тренування в день займалися, де проходили реабілітаційний період, так як е, поїздка за кордон на сім днів, це є відповідально дуже, як для дітей, так і для тренерів, так і для...
Тобто не тільки працювати, відпочивати треба перед... Так?
Так, да, і попрацювати, і відпочивати. Тому підготувались, показали себе, пройшли всі медичні тести, які мають пройти, і з Богом.
Слухайте, я просто подивився, що от Олена у нас зайняла перше місце, так? Богдан друге місце, чемпіонат світу. І цікаво те, що, ну, по-перше, з Кіровоградщини, так, призери, а по-друге, я так розумію, що були у нас... Ви звідки?
З Новгородка.
І ти теж з Новгородки, так? У вас якась вода, повітряна така, ну звідки така школа чемпіонів в Новгородці?
Ну, насамперед, тринадцять років в Новгородці, да, є спортивно-патріотичний клуб «Егіда», де є уже, де засновником є я і також тренер Краснюк Сергій, а зараз вже тренують наші вихованці, так як ми тринадцять років вже нашим майстрам, вже тренерам вже і по двадцять п'ять, по двадцять шість років. Ну і так склалося, що тринадцять років ми плідно працюємо на Новгородківщині. Почали з Новгородківщини, а потім, скажімо, війшли в дружну сім'ю Кіровоградської області. Зараз нас не тільки в Новгородці, а й в Знам'янці, Олександрії, Кіровоград, Світловодськ, Бобринець. Тобто, ну, шість районних центрів, які охвачено саме спортом.
Але започаткували саме ви, так, Новгородка?
Ну, ви розумієте, ми в себе, да, а хтось десь у себе, а потім, скажімо, зійшлися в одну точку в Кіровограді і вирішили працювати разом.
Угу.
Ну, медали-то вы привезли в Новгород. Скажите, Олег, ну вот серьезно, э, спортсмены стали первыми. Ну вот с каким э, вот таким ощущением вы возвращались на родину? Может быть, все-таки вы еще больше осанку выпрямили?
Ви, може, може, це ж справді герої...
Может быть, даже как-то, ну действительно, героям слава, действительно. Может, как-то, я не знаю, сон вещий у вас был? Или вы, ну вот что происходило?
Ви, ви знаєте, насамперед сон був віщий, не віщий. Я, розумієте, дві неділі діти були десь за кордоном і без мене. Так склалося, що я не зміг.
А, то есть вы были на Украине,
Да,
Тобто, тобто у вас
да?
я не...
був неспокійний сон, навпаки.
Да, ви ж знаєте, що були, да, проблеми з оформленням паспортів закордонних.
Да?
У мене якраз закінчився термін, і я не попав.
А, то есть вы попали в это, да?
Тому, ви знаєте, якби я попав, було б легше мені і батькам, а так ми сиділи вдома, чекали, телебачення, скайп.
Ну это хуже, слушайте, это, как по- это просто было, да.
Це дуже, дуже погано, да, і батьки, ви ж розумієте, який зв'язок. Батьки, звісно, хвилювалися, ми хвилювалися вдвічі, тому як діти далеко і не дай Бог що, то ви знаєте, що нам тоді чемодани брати і їхати десь, я не знаю куди. Тобто це дуже тяжко, і зустрічали ми з батьками, зустрічали з телекамерами, зустрічали з заступником голови адміністрації в Новгородці. Тобто діти, як виходили з маршрутки, то маршрутка Київ-Кривий Ріг вагалася ставати, не ставати, тому як скільки людей було на трасі, <laughs> зустрічаючих, ми зробили таке, типу, як свято, з тортами, з фанфарами. Ну, дійсно, ну, це було, типу, як свято Новгородківського району.
Ви знаєте, що мене дивує? Мене завжди дивує, що е, саме тут, у нас, на Кіровоградщині, чемпіони світу.
Мгм.
Ми найкращі в світі.
Ну нет, Женечка, это они на- лучшие в мире.
Ну, ні, ну я так, я, я, так, да.
Мы-то с тобой спокойно.
До речі, е, нам не дуже зручно, але ви можете нам і глядачам пояснити, що саме таке панкратіон. Я дуже умовно уявляю, і чим відрізняється від інших видів спорту.
Ну, сім років назад, з дві тисячі шостого року ми започаткували, відкрили тут осередок Національної федерації. Сім років назад дійсно було багато питань, що таке панкратіон, і приходилось якось прикладами, якось дякувати інтернету, пояснювати ситуацію. Насамперед, Все пішло з панкратіону. Тому як на тридцять третіх Олімпійських іграх, шістсот сорок вісім років до нашої ери, панкратіон був включений в Олімпійські ігри. І тисячу років панкратіон був саме на Олімпійських іграх. І перші олімпіоніки називали чемпіонів Олімпіади. Це були Піфагор, Аристотель.
І вони теж займалися панкратіоном?
Зна... Да, вони були чемпіонами, да. І чемпіон Олімпіади з панкратіону приравнювався до сина Бога. Тобто це люди, які вже до кінця своїх днів вони не потребували нічого, вони були на державному забезпеченні. Аристотель був наставником Олександра Македонського. Тобто війська Олександра Македонського ще в ті часи вже розуміли, що таке панкратіон, і оті всі перемоги, які були у нього, не пройшли без панкратіону. Тобто панкратіон – це бійці були давньогрецького спецназу, так условно назвемо.
Мгм.
І для справки історичної, тобто такі види спорту, як кунг-фу, ушу, пішло вже двісті-триста років після панкратіону. Панкратіон – це синтез кулачного бою, боротьби, тобто все, що є на сьогодні в єдиноборствах, все об'єднує в собі панкратіон. Якщо раніше це було, скажімо, одним із, можна сказати, жорстких, жорстоких видів спорту, сьогодні це, це також все дозволено, але це вже спортивне направлення, діти захищені. Є три розділи в панкратіоні, два розділи боротьби і два розділи поєдинків. Тобто є боротьба в кімоно без кімоно, греплінг і бі джі джі, і агон направлення, і ем ем а, яке де, дехто розуміє як боя без правил, але, як розумієте, нем-, нема боїв без правил, да, скрізь є правила, але певні обмеження.
Правила є.
Ну, в ем ем а, куди в клітку, так сказати, попадають уже ті бійці, які мають статус і звання не менше майстра спорту, тобто це люди вже професіонали, вони зараз на цьому заробляють гроші. Що касається дитячих розділів, то це безпечний вид спорту. Діти повністю захищені як, скажімо, органи, голова, руки, так і зуби. Тобто для дівчаток спеціальні є накладки на груди. Ну, одним словом, максимально все зроблено для того, щоб батьки не хвилювалися, що це дійсно безпечно. А боротьба, тобто є ж різні діти, є різні батьки. Ну, не хочу батьки, наприклад, щоб діти там, наприклад, били грушу або десь там случайно.
А как они могут, извините, я вас перебью, но если э, положено, как-то родители могут э, быть против бить грушу, но если это нужно для тренировок?
Ні, ну ви розумієте, ну різні...
Они у вас на тренировках присутствуют, что ли?
Ні, ну, по-перше, я вам скажу так, якщо е, є такі заклади спортивні, де батьків просто виганяють. Я вважаю, якщо тренер компетентний, якщо школа легальна, якщо це не десь бандитське угрупування, нема чого, да, нема чого
Ага, навіть так. То нема, нема чого боятися.
Ну да, ну как.
боятися. На сьогоднішній день всі фахівці мають вищу педагогічну освіту, тобто вони розуміються, так же само, як, наприклад, мають тренер, він має бути і володарем чорного поясу, де проходять свої тести, своє навчання, там і медицина, там і психологія, там і навантаження.
Мгм.
Тому Скажімо, е, ховатися від батьків і не пускати. Нема ніякого ні сенсу, ні, ні смислу, ні... Тобто все прозоро.
Олена, Богдане, я хотів вас ще раз привітати з перемогою. Це велике свято для всієї Кіровоградщини. Ми найкращі в світі, але я чудово розумію, що справа не тільки в воді, в землі, так, а ще в тому, що у нас на Кіровоградщині є чудові педагоги. Пане Олег, ми вас також вітаємо і вдячні за те, що ви нам виховали чемпіонів. Ми рухаємось далі. Після невеличкої паузи зустрінемось в студії.